Підрозділів надзвичайних ситуацій області, міста, військової частини і аеропорту. Безперечно, подібні навчання додають впевненості в діях наших співробітників, додають впевненості в нашій спроможності забезпечити ліквідацію будь-яких надзвичайних ситуацій, які пов'язані з авіацією. І тому вважаю це дуже важливо, і без таких навчань підготовка особового складу вона неможлива.
Чому саме на Вінницькому аеропорту проводилися навчання? Тому що він не самий великий в Україні.
Питання не йде про самі великі. Насправді в нас традиційно найбільші аеропорти, найкраще оснащені. Але ви сьогодні змогли переконатись в тому, і разом з вами, я впевнений, переконаються і наші потенційні пасажири в тому, що не дивлячись на те, що регіональний аеропорт Вінниця не самий великий, але оснащення і техніка, яка є в наявності, техніка, яка є в підрозділах аварійно-рятувальної пожежної служби, і особовий склад здатні забезпечити належний рівень безпеки.
Це вперше такі навчання проводяться?
Ні, це вже друге. Такі масштабні навчання в нас проводяться вдруге, але спільні навчання з військовою частиною наших підрозділів ми проводимо досить часто, і ви сьогодні змогли побачити, що ну, люди діють так, як вони повинні це робити, не дай Бог, в надзвичайних ситуаціях.